Доброго дня! Ласкаво прошу всіх на канал Магічні знання та практика ритуалів. Сьогодні пропоную короткий розклад на тему порча, негативний магічний вплив, пороблення. Пропоную вам 9 варіантів, тобто від 1 до 9 вибираєте і будемо розглядати. Якщо чесно, я спочатку, коли записував відео, то розкладав карти, але потім якийсь стався технічний збій, і та частина відео в мене зникла, тобто вже от карти розкладені, хотів при вас, але бачу, що сьогодні так не вийде, тому вже розклав, вам лише залишилось вибрати. Так, подумайте свій варіант і будемо починати. Так, я ці всі варіанти приберу, щоб краще було видно. І так, варіант 1. Чи є на вас негативний магічний вплив? Так, ось. Ви знаєте, да? Карта мага каже, що на вас виконано замовлення магічне, тобто хтось пішов. В даному випадку це чоловік повітряної стихії, це терези, близнюки і водолій за знаком гороскопу. Ця людина пішла до мага, до професійного чаклуна, відьми, і зробила замовлення на те, щоб вам зробили некроприв'язки. Тобто, найвірогідніше чого, що у вас цвинтарна кладбищенська порча, бо шістка мечів вказує на прив'язки. Некро. Тобто, можливо, зробили якийсь ритуал там з вольтом, чи ще якийсь прикоп, і з вас тягнеться здоров'я, багатство, достаток, удача, щастя, взаємини з другими людьми. Тобто, якщо у вас такі симптоми є, і ви потрапили на цю карту, ну це 100%. Вам треба безпосередньо звертатися на індивідуальну консультацію, не обов'язково до мене, але до людини, яка дійсно має фах, тому що це дуже серйозні штуки, якщо в такому комбінації, мало того, що це професійна робота, так ще й з цвинтарем. Тобто самі ви цього не зможете. Тобто, ну, можливо, вам хтось каже, що можете самі, але я вам кажу, які оцінки, ви вже ослаблені. Ви вже дуже ослаблені цим негативним магічним впливом. І те, що ця людина, вам ще треба також дивитися, хто у вас такий в оточенні є, особливо по такому гороскопу, да, і намагатися дистанціюватися з цієї людини, не відкриватися, не довіряти, нічого там не брати, не їсти, не дати. Тобто, ну, в такому плані якось ізоляціонуватися. І чиститься. Ну, тобто, безпосередньо вам ще треба безпосередньо на діагностику, але треба чистка. Отакий варіант 1. Так, варіант номер 2. Дивимося.
Ні, на вас негативу нема, ви чистий або чистий як ангел, а всі якісь ваші проблеми або невзгоди, які виникають, то це пов'язано безпосередньо з вашими якимись такими, ну, дурістю, помилками, неправильними вчинками, що ви стоїте в обороні, і це заважає вам ну, відновити свої позиції, здобути якісь раніше втрачені позиції, з кимось помиритися, отримати добрі, поновити якісь зв'язки. Тобто от ваша якась така замкненість і якась така трошечки наївність заважає вам, ну, виправити. В принципі, більш іншого магічного на вас нічого нема. Тому я вас вітаю. Варіант номер 2, у вас все добре. Варіант номер 3. Ну, на вас також немає негативу. У вас буде якийсь або вже йде, або буде період обнулення. Тобто початок, все спочатку, з чистого листа, якийсь новий етап трансформації. Це дуже буде сильний період, це буде як, ну, по справедливості, да, те, що ви заробили, те й ви отримуєте. Тобто цей період, який у вас настає, або вже є, от певне якогось оновлення, переходу на інший рівень, це от те, що ви заслужили, тобто по вашим діям. От. І це доволі таки сильний період, і дуже важливо, оскільки, дивіться, всі три старші аркани, і говорить про те, що в вашому житті дуже відбуваються якісь важливі такі кардинальні зміни. Тому придивіться уважно. А стосовно негативу, ну, ви також чистий. Я вас вітаю. Вже другий варіант і негативу нема. Ну що ж, хорошо. Третій варіант. Я також не бачу тут негативу. Те, що у вас якісь проблеми можуть бути у вашому житті, це пов'язано з тим, що те, що ви кинули на самотік. Тобто карта поміркованості каже, що ви щось певне робили, якісь дії, бо це пов'язано з якоюсь конкретною боротьбою, може на роботі, десь в бізнесі, чи в коханні, да, є якісь ще кілька або одна сторін, з якою ви змагаєтесь, але ви якось вирішили так, ну мені це не потрібно, кинути на самотік. Ось, і, до речі, додатковий аркан, карта часу каже, що час у ваших руках, так, що не треба ним зволікати, використовуйте свій час так, щоб здобути свої позиції. Але у вас така от, ну, така якась дещо байдужа, дещо така от вичікувальна позиція, от, і от з цим пов'язані якісь ваші там проблеми, незгоди або складнощі. Тобто, але це не магічний вплив. Ну, також вас вітаю. Це доволі таки добре. Варіант номер 5. Ні, на вас також немає негативного магічного впливу. Скоріше, якісь складнощі, які у вас є, пов'язані з жінкою. Королева кубків, це риба, рак, це водна стихія, риба, рак, скорпіон по гороскопу. Це якась любовна, неможливо, ваша кохана, або якась така коханка, да, чи просто закохана людина, з якою ви в такому в розчаруванні, якомусь такій унинні, да, от через те, що через певне прийняте нею рішення. Можливо, вона від вас пішла, або кинула вас, тобто от через це її рішення ви в такому якомусь в апатії, в такому унинні і тосці. Якщо ви жінка, то це має на увазі якась, можливо, ваша подруга, знайома, яка так само от вас, ну, не зрадила, а дещо так, ну, ви неї розчаровані. Тобто тут складно сказати, що саме от спричинило це, але ви розчаровані певним якимось її рішенням, да? І от цьому якась у вас така складність. Але це також відсутність негативу, тому і вас я вітаю. Це так перший раз так виникає, що в багатьох варіантів нема негативу. Ну, це чудово. Може, сьогодні такі люди трапилися. Так. Шостий варіант. Ні, на вас також нема негативного магічного впливу. Скоріше, ваші труднощі і проблеми пов'язані з чоловіком. Король Пентаклів – це земна стихія, діва, козиріг і третій знак забув, чекайте, діва, козиріг і телець. Так? З його обманом, зрадою, це якщо ви жінка, да? Стосовно певної якоїсь любовної сфери. Тобто, ну, з кимось зраджує, да, от якісь любовні смс-ки він отримав від, бачите, тут паж посохів, його от голі жінки, тобто він вже, думаю, роздягає і якби вступити з ними в сексуальний контакт, да? І це отакі якісь любовні повідомлення, смс-ки, можливо, це чоловік, можливо, це ваш чоловік, або якийсь ваш наречений, тобто от його зрада, да? Якщо це не сфера кохання, тобто, можливо, ви є чоловіком або є жінкою, а це просто ваш знайомий, то це також певна така зрада, обман стосовно певних новин, да? Тобто, можливо, це по роботі, на фоні от такого, знаєте, особистого якогось обаяння, да? Оця людина от прямо така оця світиться, всі от готові йому пробачати всі його там помилки, якісь провали за його посмішку, да? Ну, от є такі улюбленці, да? І от ви так були цій людині зачаровані, ну, от ви не подобається, ви просто могли на нього дивитися і все, от щастя в вашому житті. А тут якась подстава, зрада, можливо, це і на роботі ця людина якось вас підставила, ну, ось, але в такому ключі, тобто будьте обережним, можливо, перевірте, якщо це ви десь працюєте, якісь свої рахунки, можливо, десь, щоб не було якихось підстав. От, що буває таке, якщо це по роботі, то буває таке, що от підстави так, що умовно вас там кинуть, ну, виженуть з роботи, ще й повалять на вас якісь борги, і, ну, ви нічого не, ви ще будете платити ці борги, да? Тобто в такому плані. От тут будьте обережні, але знову ж таки порчі ніякої нема. Так, це був шостий, тепер сьомий варіант.
Жінка, дивіться, тут таки доволі складно. Безпосередньо я тут негативу не бачу, але є жінка, від якої вам треба захищатися, тому що вона, ну, якісь плани має, доволі ці плани навіть зараз ще вони, ну, здійснюються. Стосовно, ну, задати якусь вам шкоду, да, тому що випадає карта захисту від ворогів, що вам це ваш ворог. Але не зрозуміло, чи це можливо, знаєте, ну, от як в попередніх варіантах було, що там обман, десь там якісь зрада, от там, чи це, можливо, якийсь негатив. Давайте додатково глянемо, що це, ну, в зв'язку з чим вам потрібно захищатися від цієї паняночки. Ну, вам ні, тут негативу немає, це скоріше так, що можуть через неї, через те, що вона планує якусь умовну аферу, можливо, якісь не такі недоброзичливі дії. Вам не видно ці карти, тут ось колесо судьби, туз мечів і п'ятірка посохів. Да? Що якісь такі негативні зміни, тобто от, доля не в вашу сторону буде повертатися, тобто якісь такі раптові зміни, що буде щось одрублено, тобто, знаєте, розрубати Гордіїв вузол, якийсь, можливо, проект, якісь ваші можливості, і вам доведеться обороняти свої інтереси, стояти в обороні, тобто якась такі буде западло, якісь такі кидалово. Не знаю, чого сьогодні всі варіанти з якимось таким кидаловом, якимось таким підступом і обманом. Ось, тому будьте обережні, да, тому що, але все-таки якусь захист від цієї, тобто, можливо, вам можна провести якісь ритуали від ворогів, було б дуже непогано, оскільки ця людина, очевидно, це жінка, королева посохів, це жінка вогняної стихії, Козиріг, стрілець і Терези. Начебто Терези. Ні, лев. Козиріг, ой, Козиріг, що я кажу, Овен, Лев і стрілець. Заплутався, да? Оце жінка таких знаків зодіаку, будьте обережні з нею. Тобто не довіряйте, держіть в оба, слідкуйте за нею, ну, тобто якомога обережніше будьте. Ось. Тому тут також такого прямо порчі немає. Восьмий варіант. Дивно, у вас також нема. Ваші якісь складнощі пов'язані з тим, що от деякі була ситуація, чи якась справа, чи якийсь проект, який швидко розвивався, дуже швидко набирав оберти, можливо, це ваше кар'єрне зростання, якісь діли поїздки, але раптом все зупинилось, да?
Все стало на паузу, можливо, ви захворіли, можливо, ви були в відпустці або є відпустці, тому що це певна така карта стагнації. Ось, і з цим якісь виникають або грошові проблеми, тобто це дев'ятка пентаклів говорить про велику суму грошей, да, можливо, вам там не виплатили відпускні, або на роботі ще щось з грошима, або ну, з тим, що ви от були в відпустці, знову ж таки, ви якісь зазнали якихось складнощів з фінансами. Ось. Але сказати, що на вас негативно, нема жодної карти, тобто абсолютно. І варіант номер 9. А ви знаєте, а отут може бути четвірка пентаклів, маріонетка і вісімка мечів. Ви через якусь стабільну ситуацію, тобто ситуація дуже стабільна, або через гроші, доволі такі невеликі, але такий міцний фундамент, да? Ви потрапили в залежність, вами маніпулюють як маріонеткою. Да? І через те, що маніпулюють, ну, ви голий, тобто в якому плані? Тобто ви ніяк не можете цьому маніпулюванню опиратися, можливо, на вас компромат якийсь є, або ще якісь такі речі, і ви в такому капкані, да? Але ви самі загнали себе в капкан. Тобто була така ситуація, можливо, ви комусь позичили гроші, да? Або вам хтось дав гроші, ну, таку солідну суму. Це невеликі такі, як по тузу пентаклі, такі великі-великі суми, але така солідна сума, і ця людина вас шантажує, або від вас щось взамін вимагає, можливо, ви не можете повернути ці гроші. А людина цим користується, говорить, що ну, так і так, там прямо чи не прямо шантажує, маніпулює вами і загонить вас в капкан. Але карта маріонетки ще може вказувати, що вами хтось магічно, тобто як лялькою вами керує. І ось тут я таки думаю, що варто глянути, чи дійсно це, ну, от так суто не магічному плані лежить маніпуляція, чи все-таки хтось якісь мороки, зомбування на вас наклав, щоб ви, ну, самі загнали себе в таку, ну, ловушку, в капкан. Да, це таки магічне. Значить, це людина, можливо, і перший варіант. Тобто, можливо, там вас брав хтось борг, чи ви брали в когось борг, скоріше ви. І хтось ще вирішив, ну, там, можливо, ви не віддаєте цей борг, чи ще якісь проблеми є. І хтось вирішив застосувати магію, да, щоб маніпулювати. Але це ще й карта вказує, це повішений, кладбищенська, ну, цвинтарна магія. Ось, і в контексті з картою маріонетка, це можна сказати, що це найскоріше, це робота через вольт, прив'язки, тобто хтось там з волосся, ваші нігті, з фотографії зробив вольт, там, провів ритуал і маніпулює вами.
Можливо, навіть те, що ви комусь, якщо дали в борг, то це є буде наслідком цього, що вам маніпулювали, да, щоб зробити вас таким м'яким, як глина, і робити за вас, що хоче. І це загнало вас у капкан. Але специфіка в тому, що да, це на вас зробили негатив. Але по карті вісімка мечів, що в основі ви винні самі ви, да? Тобто ви піддалися на якісь провокації, ви припустили цю людину, підпустили цю людину дуже близько до себе. Вона війшла до ваше коло <coughs> ближнє, коло друзів, знайомих, і отримала можливість саме маніпулювати, тому що, щоб здобути якісь біоприв'язки, це треба, щоб людина була вхожою там, до вашого будинку, до вас, тобто, да, ну, тобто, постороння людина доволі таки складно. Ось. І в цьому таки і заключається сутність негативу, да? Тобто на вас негативна кладбищенська магія. Ну, вам треба обов'язково звертатись до майстра, пройти ще раз діагностику, щоб переконатися, що саме конкретніше, подивитися на більш розглянутому розкладі, тобто конкретно хто, що, кому, куди, коли, такі нюанси, да, чи це є якісь там запечатаний цей негатив, чи він відкритий, тобто, щоб розуміти, як знімати його, і тоді вже працювати. Ось. Але все-таки неприємний. Неприємний дев'ятий варіант. Бачите, перший дев'ятий варіант потрапився на негативі. Ось такий був розклад. Пишіть коментарі, наскільки вас це відповідає тому, що у вас в вашому житті відбувається. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо кому потрібна допомога, звертайтеся, пишіть в Телеграм на закріплений номер телефону, що буде під цим відео. І всім буду радий допомогти, чим зможу. Всім всього найкращого.